15 лютого, 25 рік, огляд портфелю по роботу. Всього інвестовано 8200 доларів власних коштів. Робот заробив за весь цей час з 18 липня 1774 долари. Останній дохід, як ми бачимо, був 13 лютого. Це було 62 центи. Переходимо в стратегію, дивимося кількість монет. На даний момент торгується 38 монет. Вони закуплені на суму 9132 долари. Просадка зараз складає мінус 34%, майже мінус 35%, а це мінус 3188 доларів. Нічого страшного, це нереалізований збиток, все нормально, все відторгується. Зараз у нас вільних коштів внизу ми бачимо 783 долари. Прекрасно, вони мають бути обов'язково, щоб було на відторговку. Відторговка у нас відбувається, маржинколи у нас всюди включені, і це дуже добре. Тож все у нас працює. Подивимось тепер, що у нас по активам на біржі. Переходимо на біржу Bybit. Зараз в активах у нас 6000, майже 6800 доларів. Всі монетки на місці. Все прекрасно. Так, як же воно тут все у нас відпрацьовує? Давайте подивимось по графікам. Візьмемо, давайте, наприклад, першу монетку AAVE відкриємо. От бачимо, да, отут колись закупилися на початку, і от середня ціна у нас понизилась. Нам чекати набагато менше. Давайте ще, наприклад, монета Doge. Та сама ситуація. Тут ми закупилися, да, ось сюди знизились. Тут менше тепер нам треба чекати. Скоро буде профіт. Середня ціна постійно понижується. Ну, монетка ADA, те саме, вже бачили. Ну, те саме, тут навіть іще менше. Тож до профіту чекати нам тут залишилось недовго. Ми майже на дні знаходимося, та не то, що майже, ми взагалі зараз на дні ринку знаходимося, якщо загалом подивитися, то чекаємо росту, профіт буде і буде досить хороший.